Доброго ранку, мої другокласники! Я запрошую вас на урок української мови. Сьогодні у нас буде урок розвитку зв'язного мовлення. І ми будемо малювати зимові розваги словом, а також і олівцями. Але все поступово. І так, я хочу вам загадати декілька зимових загадок, а ви спробуйте їх відгадати. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. І так, що ж це за такий зимовий друг, якого ми вивозимо на гору, а він нас везе з гори? І так, це у нас санки. Да, звичайно, санками можна користуватися і не тільки коли є гори, а просто катати один одного по засніженим доріжкам. Друга загадка. Влітку стоять, взимку катають, на льоду візерунки залишають. І так, якщо ви хотіли сказати санки, ну да, перші два рядки нам підходять, але на льоду візерунки залишають. То це у нас правильно ковзани. Ще одну. Ми спортсмени, нас обох. Бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. І так, що ж це за такі зимові друзі? Це лижі допомагають людям стрибати з трампліну. Тож, зима – це весела пора, особливо коли багато снігу. І коли багато снігу, ми можемо розважатися. Тож, як діти розважаються взимку? Вони ковзаються на ковзанках, і їм допомагають цьому ковзани. Діти спускаються з гірки, на лижах, на санчатах і також ліплять сніговиків або грають в сніжки. Подивіться на оці малюнки. І давайте розкажемо, як діти відпочивають взимку, чим вони займаються. Тож, почнемо по порядку. Хлопчик спускається з гірки на тарілці. Бачите, є, і в нас зараз вони такі є.
А дівчинка на санчатах штовхає згори братик. Дівчинка сіла на санчата, а братик її штовхає. Ну, діти, це таке не дуже безпечне заняття, тому що братик може просковзнутися і впасти. Або йому потрібно тільки штовхнути сестричку і залишитися на гірці, або вже міцно триматися, щоб не впасти. Так, що роблять ці діти? А ці дітки, хлопчики, двоє дівчаток, катаються на ковзанці і їм допомагають цьому ковзани. А ці дітки, вони катаються на лижах. Щоб кататися на лижах, потрібно дві лижі і дві палиці. Хоча оцей, бачите, хлопчак вирішив спробувати покататися без паличок. Можна, але впасти також можна з легкістю. І так, діти спускаються з гірки на лижах. Ну, а ці діти як веселяться? Вони ліплять сніговика. Тобто діти із снігу зліпили сніговика. Отакі зимові розваги і ще багато інших можуть діти робити, так розважатися взимку. Ну, а зараз відкриваємо свої зошити, пропускаємо один рядочок, записуємо число, класна робота. Каліграфічно запишіть, будь ласка, зимові слова. Діти, зимовий, пухнастий, лижні, зима спускається. Зверніть увагу, ви можете писати перший ряд, і якщо у вас ще залишилось місце, ви лижні можете записати в першому рядку, а можете написати так, як і в мене. Потім ви записуєте з великої букви слово рукавички і робите звукобуквений аналіз цього слова. Ставимо урок на паузу, пишемо. Якщо ви все правильно написали каліграфічно, то давайте перевіримо, чи вийшла у вас правильна схема слова. Зверніть увагу, я ще його поділила на склади. Наголос обов'язково поставити, і має бути ось така схема. В цьому слові у нас <clears throat> 9 букв, 9 звуків і 4 склади. Чому 4? Тому що 4 голосні.
Читалочка хоче, щоб ми за допомогою слів розповіли про свої улюблені зимові розваги. І так, вона нас запитує, як ти любиш розважатися взимку? Ми починаємо свою розповідь так. Я взимку люблю. І починаєте розповідати, чи кататися на лижах, чи кататися на ковзанах, чи кататися на санчатах, чи ліпити сніговика, чи гратися в сніжки. Тобто ви перераховуєте ті справи, які вам найбільше подобається робити взимку. Далі. З ким ти це робиш? Ну, я думаю, що всі напишуть, що я люблю це робити з друзями. Адже одному не так весело розважатися, як гуртом із друзями. А можливо, ви це робите із батьками. Який настрій приносить тобі ця розвага? Ну, звичайно, коли ми граємося, то настрій у нас підіймається. Вам потрібно тепер написати назву «Мої зимові розваги». Коли ви напишете «Мої зимові розваги», то ви напишете текст невеличкий про те, як ви любите відпочивати взимку. Я вам напишу про свій текст, ви можете ним користуватися. Але якщо у вас якісь інші розваги, то ви, звичайно, пишете про себе. І так, текст ви пишете «Мої зимові розваги», а потім записуєте, як ви розважаєтесь узимку. Ми з вами, коли відповідали на друге запитання, з ким ми любимо розважатися, то я думаю, що майже всі сказали, що з друзями, ну, дехто із батьками. Коли ми запрошуємо, щоб нам зустрітися з друзями, погратися, нам треба їх запросити. І найчастіше ми користуємося телефоном. Тож, під час розмови по телефону нам потрібно дотримуватись таких правил. Привітайтеся з тими, кому ти дзвониш. Назви своє ім'я. Під час розмови будь чемним, не перебивай співрозмовника. По телефону довго не розмовляй. Тож, у кінці розмови обов'язково попрощайся.
От Гаджик і читалочка вирішили, що вони повинні погратися на вулиці. Читалочка і Гаджик. Щебетунчик зателефонував читалочці. Алло, читалочка, ходімо на гірку кататися. Не можу. Чому? Застудилася. Добре, тоді буду кататися сам. Ви почули розмову двох осіб. Нагадую, що розмова двох осіб – це у нас діалог. В цьому діалозі друзі допустилися декількох помилок. Перше, не було привітання. Так? Щебетунчик зателефонував читалочки і не привітався. Далі. Читалочка відповіла, що вона не може, і пояснила, чому. А щебетунчик навіть не сказав: о, мені дуже прикро, швидше одужуй, читалочка. А він каже: ну добре, ніби він згодний про те, що читалочка уже хворіє, тоді буду кататися сам. І навіть не сказав їй до побачення. Тому щебетунчику треба навчитися правильно користуватися телефоном і бути ввічливим співрозмовником. Давайте прочитаємо ще один діалог. Алло, привіт, Сергійко, це Віка. Чи правильно свій діалог розпочала дівчинка Віка? Так. Привіт, сказав Сергійко. Я запрошую тебе на прогулянку, на гірку, покататися на санчатах. Дякую, добре, я буду через 10 хвилин. До зустрічі. До зустрічі, я буду чекати. Ось тепер цей діалог побудований правильно. Діти привіталися один до одного, назначили час і, я думаю, що весело проведуть час. От так, як їм було весело удвох на гірці. <clears throat> Тож, що ви повинні зробити? Вам потрібно зробити декілька домашніх завдань. Перше, вам потрібно запросити кого-небудь із однокласників чи однокласниць на прогулянку, дотримуючись правил спілкування. Вам потрібно в зошиті написати діалог. Хай це буде 3-4 репліки, але побудуйте свій діалог правильно. Перша репліка – це буде привітання, і хто телефонує, і чому. Друга репліка – це теж буде привітання. І далі ви можете запросити друзів на гірку чи погратися в сніжки і дасте відповідь. В кінці, будь ласка, не забудьте побажати гарного дня, попрощатися. Але це ще не все. Ще вдома я хочу, щоб ви намалювали малюнок, на якому ви зображите, в яку Що найбільше вам подобається робити взимку? Чи кататися на лижах, чи на санчатах, чи ліпити снігову бабу. Намалюйте, будь ласка, зимову розвагу. На сьогодні все, мої любі. Да, домашнє завдання у нас таке творче, але я вірю, що ви з задоволенням його виконаєте. Намалюєте малюнок і складете діалог, в якому ви уявите, що ви зателефонували другові чи подружці і запрошуєте їх погратися на вулиці в якусь зимову розвагу. На сьогодні все, мої любі. До побачення! Чекаю з нетерпінням ваших фотозвітів.